Молитва Джозефа Мерфі для виконання заповітного бажання. Мої бажання всі є усвідомленими. Я точно знаю про їх існування в невидимому для нас світі. В даний момент я прошу, щоб мої бажання здійснилися. І з вдячністю готова прийняти цей чудовий дар. Я спокійно покладаюся на божественну волю творчої сили, яка знаходиться в мені. Ця сила – джерело благ і чудес у нашому світі. Я ясно відчуваю, як моє заповітне бажання віддруковується в моїй підсвідомості для того, щоб збутися в реальності. Абсолютно все, про що ми думаємо, відбувається в реальній дійсності рано чи пізно. Так працює наша свідомість. Я щиро відчуваю, що те, про що я просила, обов'язково збудеться. І тому я спокійна. У моєму серці живе незмінна впевненість, що моє бажання скоро здійсниться. Я вся сповнена радісного хвилювання. Я спокійна, бо Господь Бог є мир і спокій. Я дякую тобі, Небесний Отче. Хай буде так.